На 4 ігрові зали поменшало у Києві. Група чоловіків влаштувала рейд. Два нелегальні розважальні центри застали з клієнтами, ще два порожніми. Ішли наскоком. Правоохоронці викликали лише після того, як заходили чи вламувались усередину. Закінчили обхід роздачею майна перехожим. У хід пішли стільці, чай, кава, вода і навіть туалетний папір. Як усе було, розкаже Олена Абрамович.
Київ, бульвар Перова. Група ініціаторів припинити нелегальний ігровий бізнес вривається до однієї з ігрових зал.
Стоим здесь, нарушение закона, поздравляю.
Гості закладу старанно ховають обличчя від камер. Хоча, за документами, тут просто державна лотерея.
Но на самом деле вы видите, что это никакая не лотерея. Вот на том автомате еще видно, как выглядит сама игра. Вот ставка, номинал, ряды. Ну, то есть это обычный классический, в своем понимании, игровой автомат.
Учасники рейду проходять по залах та вламуються до усіх комірок, щоб виявити грошові каси чи документи. Паралельно викликають правоохоронців.
Быстро милицию вызываем. Стоим, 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 стоим.
Поліцейські прибувають досить швидко, а от слідчі їдуть майже годину.
Працівники міліції, які приїхали на виклик, будь ласка, сюди заходіть.
Роблять рейд спочатку самі, а лише потім кличуть правоохоронців, бо не довіряють міліції, пояснюють учасники рейду. Мовляв, та насправді кришує цей бізнес.
Все, что вынимается, и выемка происходит, оно все обратно возвращается через очень краткое время. И зачастую даже с печатями ну, склада ответственного хранения.
Керівник районної міліції усілякі звинувачення коментувати відмовляється.
Для того, щоб давати коментарі, не потрібні володіння якимись документами.
Учасники рейду запевняють, без їхньої участі роботи не буде, та й усе відбувається цивілізовано.
Вы видите, как все происходит. То есть ни один автомат не сломан, никто не пострадал из персонала, то есть все честно.
А це вже інша ігрова точка, куди приїжджає група. Вона зачинена. В хід ідуть болгарка, лом, молоток. Кілька хвилин й учасники рейду таки потрапляють до середини. Там нікого немає. Про недавню присутність гостей свідчать ще теплий чайник, недопалки та пластикові стаканчики з кавою. Йдуть до чорного ходу. У подвір'ї устигають затримати дівчат і заводять їх усередину. Обшукують.
Я здесь не была, и что вы от меня хотите?
Это мои личные деньги.
Перевірка гаманця, сумки і де чиї гроші стає зрозуміліше, бо до деяких купюр прикріплені записки.
Галинина, это за работу, я так понимаю, 400 гривен у них стоит смена, доллары. И это зарплата, это тоже зарплата. Вот это было то, что в кассе по-быстрому, а это все спрятано.
Через деякий час правоохоронці прибувають і сюди, а учасники рейду їдуть далі, на Троєщину. Третій заклад теж зачинений, утім всередині є люди.
Я зайшла сюда просто в туалет.
Как вы попали сюда в туалет, если сюда закрыты двери и просто так не пускают? Вообще никого.
Дверь была на это время открыта. Я говорю, я хочу в туалет.
Тим часом на вулиці збираються прихильники таких акцій. Ось ця жінка каже, сама неодноразово викликала міліцію, та не допомогло. Заклад працює і далі.
Колоссальные суммы денег тратятся. Я прекрасно понимаю, это больно. Я сама мать, у меня есть дитё. У меня муж, ну, у него золотые руки, он работает, все, но он просто сюда спускает деньги. Его подпаивают, здесь же есть бар у них, и спускает деньги, зная о том, что у него есть семья, которая голодует.
А от рейд на четвертій точці, де нікого не було, закінчився роздачею майна перехожим. В хід пішли чай, кава, вода, стільці, пластикові стаканчики і навіть туалетний папір. Наскільки такі дії учасників рейду правомірні, оцінювати справа правоохоронців, як і боротися з нелегальним ігровим бізнесом. А роботи чимало. За різними даними, у Києві таких закладів до 1000. Олена Абрамович, Богдан Піленко, Павло Філіпов і всі.